Чи доводилося тобі влаштовувати лялькову виставу вдома або в школі? Погодься, озвучувати та приводити в рух ляльок – надзвичайно цікава справа. А яке захопливе дійство відбувається в ляльковому театрі? Адже тут справжніми акторами виступають ляльки в оточенні декорацій і під музичний супровід на сцені. Тож як оживають на сцені лялькові герої? Артисти-ляльководи зазвичай керують ляльками за ширмою декорацією. Інколи вони працюють на очах у глядачів, тоді вони одягаються в театральні костюми і наносять відповідний грим. Декорації та освітлення мають велике значення в ляльковому театрі. Колір, яскравість, напрямок освітлення посилюють враження від подій на сцені. Розглянь декорації і образи лялькових персонажів, створених художниками. Розглянь, з яких матеріалів виготовлені ляльки, які персонажі сподобались тобі найбільше та чому. Сьогодні спробуємо виготовити театральну ляльку твого улюбленого літературного героя. Використаємо художні матеріали на вибір. Ось так можна зробити з кольорового папіра. А ось тут використати палички від морозива. Це можуть бути якісь лоскутки тканини, нитки, кольоровий папір. Бажаю тобі творчого натхнення та всього найкращого. До зустрічі, мої люди, любі!